Вітаю! Це щоденний огляд новин від HUGS. Сьогодні понеділок, чотирнадцяте липня. А перш ніж ми почнемо, важливе нагадування для інвесторів. Курс «Як знаходити акції-ракети» від I P O до десятикратного зростання стартує вже завтра. На ньому ви дізнаєтесь, як виявляти молоді та перспективні компанії, уникати інвестиційних пасток та значно збільшити свої шанси на прибуток. Програма буде корисною як для початківців із невеликим капіталом, так і для досвідчених гравців ринку. Не пропустіть! Реєстрація ще відкрита за посиланням під цим відео. Розпочнімо із ситуації на фронті та навколо нього. Новини, які дають як стриманий оптимізм, так і приводи для роздумів. Важливо, у Росії скорочуються запаси балістичних ракет. Як повідомляє Головне управління розвідки, наразі в окупантів залишилося понад двісті п'ятдесят «Іскандерів М» та близько п'ятдесяти північнокорейських ка ен двадцять три. Для порівняння, ще в середині травня їхній арсенал балістичних ракет налічував близько п'ятисот вісімдесяти одиниць. Водночас поблизу нашого кордону ворог усе ще тримає понад шістдесят пускових установок, здатних ці ракети запускати. А от безпосередньо на передовій, за даними The Wall Street Journal, лінію фронту фактично заморожено через масове застосування F P V-дронів. Видання зазначає, що будь-яке пересування на відкритих ділянках стало смертельно небезпечним для обох сторін. Усе, що рухається в зоні до двадцяти кілометрів від лінії зіткнення, миттєво стає потенційною ціллю. При цьому вартість дронів настільки низька, що їх масово використовують для ураження навіть окремих солдатів. Тим часом з-за океану надходять цікаві сигнали. сі бі ес News повідомляє, що Дональд Трамп розглядає можливість конфіскації п'яти мільярдів доларів із заморожених російських активів для передачі Україні. Хоча точне джерело коштів ще не визначене, такий варіант активно обговорюється в його команді. Що ж, чекаємо на ту саму важливу заяву щодо Росії, яку Трамп обіцяв зробити в понеділок. На дипломатичному фронті маємо важливі зрушення. На саміті в Хорватії учасники підтримали членство України в Організації Північно-Атлантичного договору НАТО, наголосивши у спільному комюніке, що Росія не має права вето в цьому питанні. А от прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, як пише Політіко, заявив про готовність його країни підтримати новий пакет санкцій Європейського Союзу Є С проти Росії вже у вівторок. Але є умова – досягнення домовленості з європейськими партнерами про пом'якшення впливу заборони на імпорт російського газу. І ще одна тривожна цифра. За даними військової розвідки Південної Кореї, які наводить Yonhap News, Північна Корея продовжує активно підтримувати війну Росії проти України, постачаючи артилерійські снаряди. Загальна кількість переданих ста п'ятдесяти двох міліметрових снарядів уже перевищує дванадцять мільйонів. На цьому тлі заява єврокомісара з енергетики Дана Йоргенсена звучить особливо гостро. У дві тисячі двадцять четвертому році Європейський Союз витратив на російський газ більше грошей, ніж на допомогу Україні. І наостанок важлива новина з тилу. В Україні запрацювала автоматична система взяття на військовий облік. Тепер хлопцям віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років більше не потрібно особисто відвідувати територіальні центри комплектування. Система «Бодій оберіг», використовуючи дані з державних реєстрів, автоматично ставитиме на облік військовозобов'язаних.
Від героїчного сьогодення перейдімо до цифр, що його забезпечують. Далі – економічний блок. І українська економіка продовжує працювати в умовах війни. І ось ключові новини з цього напрямку. Міністр фінансів Сергій Марченко розставив важливі акценти щодо бюджету. За його словами, якби не колосальні витрати на оборону, дефіцит бюджету України становив би лише нуль цілих дві десятих відсотка внутрішнього валового продукту – В В П. Однак після нещодавно запропонованих урядом змін, які передбачають додаткові воєнні потреби, загальний дефіцит зросте з дев'ятнадцяти цілих чотирьох десятих відсотка до понад двадцяти відсотків В В П. На енергетичному ринку Україна шукає нових партнерів. Наша країна запропонувала Азербайджану зберігати газ у своїх підземних сховищах. Наразі сторони вже підписали план щодо подальших спільних дій. І новина, що викликає питання. Як повідомив Данило Гетманцев, уряд пропонує скоротити програму розмінування українських земель на дві третини. А в цей час у самій Росії своя паралельна реальність, сповнена гучних заяв та сумнівних ініціатив. Deutsche Welle повідомляє, що Німеччина намагається перевіряти тіньовий флот Росії в Балтійському морі, але затримати судна юридично дуже важко. Як розповів експерт Інституту політики безпеки в Кілі Йоганнес Петерс, контроль зводиться до того, що із суднами зв'язуються по радіо і ставлять запитання, простіше кажучи, роблять вигляд, що контролюють, але насправді ж нічого. Тим часом Путін виступив із новою геополітичною тезою. Він заявив, що в основі протиріч Росії та Заходу лежить не ідеологія Союзу Радянських Соціалістичних Республік, як вважалося раніше, а суто геополітика. За його словами, з Росією не готові рахуватися, доки вона не заявить про себе як про суверенну державу, здатну відстоювати свої інтереси. На тлі цього в Громадській палаті Російської Федерації запропонували запровадити премію за швидкість при народженні другої дитини. Ідея полягає в тому, щоб подвоювати материнський капітал, якщо друга дитина народжується протягом трьох років після першої. Так, мовляв, можна стимулювати народжуваність. Ну і куди ж без дипломатичних вояжів? Очільник Міністерства закордонних справ Російської Федерації Лавров прибув із візитом до Китаю, де разом із китайським колегою Ван Ї обговорив відносини зі Сполученими Штатами Америки, С Ш А, та, як повідомили в Російському міністерстві закордонних справ, перспективи врегулювання української кризи. Від російських реалій до світових подій. Погляньмо, що відбувається на глобальній арені, де також вирують пристрасті, переважно навколо торгівлі та технологій. Дональд Трамп, схоже, серйозно націлився на ринок рідкісноземельних елементів. Він намагається взяти під контроль усі можливі родовища, але, як зазначають експерти, ігнорує ключовий аспект – їхню переробку. Для порівняння, Китай володіє вдесятеро більшою кількістю плавильних заводів, ніж С Ш А. Терміново. Державний департамент С Ш А попередив про шахрая, який використовує штучний інтелект для імітації голосу сенатора Рубіо.
Як пише Associated Press, відповідну телеграму надіслали в усі посольства та консульства. Інформацію підтвердили двоє високопосадових американських чиновників. І знову про Трампа та його економічні плани. Його радник Кевін Гассет заявив, що дохід від мит за наступні десять років може сягнути трьох трильйонів доларів, що допоможе скоротити дефіцит бюджету. При цьому сам Трамп заявив, що хотів би увійти в історію як рятівник Америки. У Є С на це дивляться з тривогою. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що можливості для переговорів щодо мит США ще не вичерпані, але Брюссель уже має на поготові контрзаходи. Водночас Є С вирішив відкласти введення мит у відповідь на американські товари, щоб дати більше часу для досягнення торговельної угоди до першого серпня. А тепер трохи математики, яка не сходиться. Минулого року США імпортували товарів з Є С на суму понад шістсот мільярдів доларів, а з Мексики на понад п'ятсот мільярдів. Запропоноване Трампом мито в тридцять відсотків на ці товари означало б триста мільярдів доларів на рік. Але вся сума, яку Міністерство фінансів США очікує отримати від усіх імпортних мит, становить ті ж триста мільярдів на рік. Це означає, що питання не лише в митах, і, найімовірніше, у плани закладено мита на рівні десяти відсотків. Можливо, Трамп хоче отримати щось іще, наприклад, домогтися від НАТО оборонних витрат у п'ять відсотків В В П або політичної лояльності в протистоянні з Китаєм. На тлі торговельних воєн, як повідомляє Nikkei Asia, Японія та Є С планують створити власну супутникову мережу, щоб зменшити залежність від США та SpaceX. І наостанок Ілон Маск знову нагадав про себе, закликавши Дональда Трампа нарешті оприлюднити файли щодо справи Епштейна, як той і обіцяв. На фінансових ринках цього тижня справжні гойдалки та цікаві ротації. Нумо розбиратися. На фондовому ринку США в липні відбулася помітна зміна лідерів. Енергетичний сектор, який у першому півріччі був у мінусі, раптом став лідером місяця з приростом у чотири відсотки. Натомість попередні фаворити, як от комунікаційні сервіси, втратили темп і просіли на один відсоток. За даними Goldman Sachs, причина в переоцінці – індекси індустріального сектору близькі до історичних максимумів, тоді як енергетика виглядає недооціненою. Аналітики U B S покращили прогноз для європейських акцій напередодні сезону звітності, хоча й очікують, що зростання прибутків у другому кварталі залишиться досить стриманим. Тим часом Goldman Sachs зазначає, що долар починає демонструвати ознаки ризикової валюти. Попри зниження волатильності останніми тижнями, аналітики бачать кілька потенційних тригерів для зміни його поведінки. У світі криптовалют назріває конфлікт. Засновник Binance Чанпен Джао поширив публікацію, в якій стверджується, що за атакою на Binance може стояти її конкурент Coinbase. Bloomberg цитує генерального директора Nvidia Дженсена Гуанга, який заявив, що США не варто турбуватися про використання продукції компанії китайською армією, оскільки китайські військові, за його словами, уникають американських технологій через ризики. І знову Ілон Маск.
Компанія SpaceX інвестує два мільярди доларів у його ж проект зі штучного інтелекту X A I. Штучний інтелект Grok від X A I вже використовується для підтримки клієнтів Starlink і планується до впровадження в роботів Tesla Optimus. Сам Маск на цю новину відповів у своєму стилі. Це було б чудово, але за умови схвалення ради директорів та акціонерів. А от Amazon може похвалитися футуристичними роботами, які мають відчуття дотику. Ключовим постачальником цієї технології є компанія Teradyne, акції якої T E R миттєво підскочили на цій новині. І наостанок The Wall Street Journal пише, що Wall Street спокійно реагує на заяви Трампа про можливе зростання тарифів на ліки на двісті відсотків. Інвестори вважають, що щедрий пільговий період дасть виробникам час, щоб обійти більшу частину можливих збитків. А тепер про головні події, які визначать рух ринків цього тижня. Увага, інвестори! Цей тиждень буде насиченим. Головний показник, за яким усі стежитимуть, це дані щодо інфляції, що вийдуть у вівторок уранці. Індекс споживчих цін І С Ц стане ключовим для ринків, оскільки до наступного рішення Федеральної резервної системи Ф Р С щодо ставки залишилося менше двох тижнів. Варто очікувати, що інфляція почне зростати через ефект низької бази минулого року, але багато хто може пов'язати це зі зростанням тарифів. Також цього тижня звітують усі найбільші банки США, що може показати відновлення ентузіазму на ринках I P O та злиттів. Результати Netflix дадуть старт звітам великих технологічних компаній, а A S M L та T S M C розкажуть про стан справ у секторі чіпів для штучного інтелекту. Також серед гігантів звітуватимуть PepsiCo, United Airlines та American Express. На фінансових ринках зранку. Ф'ючерси на фондові індекси США під невеликим тиском – мінус половина відсотка. Золото зростає на нуль цілих шість десятих відсотка і знову наближається до позначки три тисячі чотириста доларів. Історичний момент. Біткоін B T C встановив новий максимум, перевищивши сто дев'ятнадцять тисяч доларів. Короткий календар ключових подій. Понеділок, чотирнадцяте липня, звітує Fastenal. Вівторок, п'ятнадцяте липня, гарячий день. Виходить індекс споживчих цін. Виступають представники Ф Р С, а звітують гіганти J P Morgan, Wells Fargo, BlackRock, Citigroup та інші. Середа, шістнадцяте липня, індекс цін виробників. Звітують Johnson енд Johnson, Bank of America, Morgan Stanley, Goldman Sachs. Також виходить бежева книга Ф Р С. Четвер, сімнадцяте липня, дані про роздрібні продажі в США. Звітують T S M C, Netflix, PepsiCo. П'ятниця, вісімнадцяте липня, звітують American Express та три M. Вийдуть дані про нові будівництва та споживчі настрої. На цьому поки все. Слідкуйте за новинами разом із HUGS.